Так, ми вже тут. Все, пішли дівчата. Так, ми живемо в цьому доміку. От я з Вікою і Оля Шанті з нами. Так, воно Вік, Кетін диванчик. Кеті вже пішла перевіряти. От таке в нас дзеркало, боже, з машини. Так, що в нас тут? Так, у нас тут туалет, у нас тут оце все. Ну, в общем, дуже класно. Боже, а камін який, камін який, яка краса, все украшено. Новий рік. Бігом піднімаємося.
А можно мы будем в этой кімнаті? Вам байдуже?
Піднімаємося. Нам байдуже. Так, все, тут у нас дві кімнати. Тут у нас Оля з Олею, да?
Да, Віольки, да.
Оля, тут Оля з Олею. Так, Шанті по кроватям не лазь мокрими лапами.
Вика так живет одинокими, а мы вот тут.
Скинь його з кроваті. Так, що? А тут ми з Вікою і з Катюнею. Вот. Чудово. Вогнегасник. Кеті бігає по ступенькам туди-сюди, туди-сюди, бо тут я, там Віка. Так, що, в мене тут уже все.
Щось не розумію, а де світло?
Кетіна.
Вона що
Боже, як класно. Як класно, вода, одіяла, халати. Ну, в общем, все є. Все є для щастя. Ми перейшли в другий домик. А тут уже дивіться, що робиться. Що тут уже робиться? Що тут? От що тут. Отак от. О, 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 всі працюють. А ось, о, дивіться, що. Ой-ой-ой. І доставляють сюди, і доставляють, і ще щось доставляють, дивіться.
А, да, интересно. Так еще вот эти две надо крутнуть.
Ой, ой, май. Да, я вам скажу. Дуже круто. Бокальчики притащили ще.
Нет?
Бокальчиків у нас вистачить. Це мій салатик.
Я думаю, грибочки кидать.
А там, боже, а фруктики.
Да вот такую тарелку глубоченько.
Ми могли на одних фруктах тут прожити, стільки фруктів набрали.
Воно так будет плавать на дне.
Боже, дивіться, ананас.
Може, хай в банке так і стоїть.
Да? Да. Ну, есть
Ну, це.
Ну а що, другого чашку?
вот такие. Нет?
Е, так, я так розумію, що у нас перший стол буде фруктовий, да?
Это не обязательно.
Ну, а, а вот это, о, нічого собі.
А они не И тот же, тот маленький.
До речі, в мене є в машині столик.
О.
Можемо доставити ще один. А в мене з машини ще столик є. Ой, <laughs> з літа в машині лежить. Тож зараз принесу столик, і ми туди доставимо, і всі вмістимось. Щас.
Возьми стакан.
З Новим роком! Ура!
Боже, я не можу, я тут бігаю, все знімаю, все просто знімаю, тому що це вообще, подивіться, що тут робиться.
Нікого немає.
На оці всі нарізки, на оці всі сири.
Крышки пока не выбрасывайте.
Ми, мабуть, сюди, дівчата, на тиждень приїхали. Барета трошки тут прив'язали, щоб він по столу не лазив. А Кеті вроді як не, вроді як не на...
По столам не лазит.
Ні, ні, вона його... А нафіга ти його прив'язала?
Потому что он под ногами все время.
А, а Кеті ні, Кеті знає, що не можна по столу.
От усталости и шо? А ему
В общем, ой, боже, як у нас так класно, як у нас класно.
А, я
Там Зої приїхала, оба, пробіжала Зої.
Барет до мене.
Зої Барета спіймали.
Барет до мене.
У нас тут поповнення, дивіться, яку красу привезли.
Все в программе сегодня
Потому що приїхала Юлечка.
Девочки, внимание, я хочу рассказать э, небольшое правило. Вот там на елке лежат красивые открыточки, обратите внимание, видите? То есть
Галя.
Конфетки к коньяку кто-то будет?
каждый может подойти и взять себе одну, но никому не показывать и открыточками не перебирать. И это задание,
А, а взять и спрятать себе.
ну да, спрятать в кармашек. А потом у нас будет конкурс фанты, и вы будете выполнять то, что там написано.
Ага.
А, то, чтобы было время подготовиться.
Но,
Чудово.
Ага.
но есть еще один момент.
Галя вже побігла на гору.
Если вдруг кладет сто гривен и может не выполнять, но если кто-то хочет заработать сто гривен, он их забирает и выполняет.
Ні? Ага.
То есть они...
За себя и за... Да.
Да, и свой, и чей-то еще.
Чудово, чудово.
Так, все скинулись.
Я...
Да, да, я все сделаю.
Я все сделаю, да. На секундочку, тысячу сто можно заработать.
Так, э, подожди, подожди, у тебя, кон... у тебя конкурент.
Я еще.
А, ну тогда мы, мы, мы можем поделиться.
Я, кстати, тоже могу.
Я не...
И все такие, я могу, я могу.
А, Оля, Оля. Оля, коньячка еще будешь?
Короче, короче, я так зрозуміла, що всі будуть все виконувати.
Все хотят что-то делать, да. Ой, смотри, собаки пошли, пошли, пошли.
Да.
А что?
Собаки пішли.
Ой, какие жопы, две красивые. Ну да.
Галя, поз...
О, вау!
Вот. А ну, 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 сюда, сюда, сюда. Ага. Ну, все.
А гляньте, у Галки сейчас волосы, как будто у нее каре.
Так. Е, е, ті- Так, я що-то тільки що була ще одна шапочка отут десь ділася.
Давай я ее одену.
Давай шапочку быстренько. Так, у нас же ж тут это, пати-вечеринка, да?
Сейчас я переоденусь, секундочку.
Дивіться. Опа!
Я, я трошечки не в теме.
Світерочки.
Анатолий, где твой нарядный свитер?
Світерочки. Я в темі.
Мы сейчас тебя украсим.
Опа!
One more.
Ну, я теж, якщо що, это, в темі, в темі.
Есть, и есть полицейский, и полицейский есть.
Так, у нас сьогодні буде російська, українська, яка завгодно, не звертайте уваги.
Я знала, что кому-то не хватит, Анатолий.
Оля, па... О, клас, Оля позаботилась.
Сделаешь вот так, Анатолий, и будет где-то там цыганочку свою.
Та на жопку, на жопку треба чіпляти. Що ти йому туди чіпляєш?
Так они мне топик, топик.
Не видно.
Ні-ні-ні, отуда, на бедро, на бедро, да.
О, так, на талию хорошо. Видишь, бедрами шевелить.
А лучше, а лучше как это, медали, вот так вот.
На бедро, да.
Кстати, тоже вариант.
Как у Брежнева будет, посмотри.
Сделай, сделай.
Опа, опа.
О, смотри.
О!
О!
<laughs>
Сори,
Елка, да.
В общем, все, у нас тут дуже шумно, конечно, дуже.
В корне, в корне меняет дело.
Корни меняет, конечно. Так, вирішили, що Люда не в темі. Люда не в темі. Але ж у Оля все есть. Опа! Опа!
Ой, а что это такое?
А, да, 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 давай, давай, давай.
Куда мы Людочке цепляем?
Так, потом мы будем.
Не, Людочка как девочка, у нее только на бедро.
На бедро, конечно. Знайшли, барита прив'язали.
Осторожно, тут фамильный бисер. Золото, бриллианты.
Ой, ой, золото, бриллианти, в общем, все. Всі вдягнені. Це ще не все.
Так, ну там что тебе не нравится, да.
Ось.
Да, все равно легко.
Ось.
Да, свобода, ничего не тянет меня.
Самий, самий великий чоловік у нас тут. Крупненький такий, крупненький.
Будет лично я.
О, нам несуть комплімент. Ось.
Мене не потрібно.
Ось.
Комплимент.
Тоя.
Так, ось наш комплімент.
Ага.
Да, клас.
Не, не,
Так, я так розумію, тут м'ясо.
Пошел бар.
Что не стоять? Девочки!
Ой, ой, комплімент від закладу. Боже.
Открываем коньяк, коньяк.
Все складаємо на одну.
Не сюда.
Чудово, ну дивіться, дві корзини. Це овочі гриль. Овочі гриль.
Скромный ты наш мальчик.
Оце так комплімент від закладу. Це я розумію комплімент.
С каждой рюмкой все больше и больше.
Это честь гранатика.
По одному.
Подобие нашего бункера.
Так, тут у нас гра.
Да.
Їдемо на остров, да?
Да, мы едем на остров. Юля едет на остров, и Юля возьмет с собой юбку.
Нет.
И Юля, и надо именно так проговаривать. И Юля едет на остров. Теперь Люба.
Так, Люба едет на остров и берет, конечно, купальник.
И Люба не едет.
На.
В купальнике на остров.
Ага, а ну. Бо я поки що нічого не поняла.
Диана едет на остров. Диана берет с собой э, нож. Диана едет на остров.
Нет, и Диана с ножом не едет на остров.
Ну что ж такое?
Теперь Виктор.
Витя берет, едет на остров, берет с собой коньяк, Витя едет на остров.
Нет, и Витя не едет с коньяком на остров.
Ё-моё, Витя забрал то, что я хотела взять на остров.
Да?
А он и не поехал.
М.
Да я и твой забрал.
Оля едет на остров, и Оля берет с собой... Можно тоже юбку? Ну, что ты уже едешь в юбке. А, да.
Нет, и ты в юбке не едешь. Оля в юбке не едет.
Ты хитрая, смотри на нее.
Не едет.
Ти знімаєш?
Це про мене.
Это гранатики.
Трошки знімаю. Я їду на острів, е, беру з собою е, човен, на якому будемо їхати всі разом на остров.
Таня їде на остров.
І Таня не їде на острів.
Таня на човні не їде на остров.
Не їду на остров.
Я говорю, не напрягай.
І бери з собою.
Подождите, я сейчас уйду, я сейчас
Да, быстро, просто скажи.
Я понял.
уйду.
Ну давай, скажи, що ти береш з собою на
Я...
С чем я
остров.
Она начинает?
еду на остров?
Да, одно, один предмет.
Да.
З чим ти
Удочкой.
Уже була, не
Не едешь ты на остров.
Віка з удочкою не їде на
їдуть.
А можно я попробую еще раз?
остров. Сейчас,
Не-не-не.
По очереди.
теперь Галя.
А что еще на острове? Надо что-то жрать?
А, так, Галя едет на остров и Галя...
Не знаю.
Галя едет на остров.
Нет.
А.
Все, тут ответственно.
А що взяла Галя?
Грелку.
Не едет?
Едет.
Юля едет на остров, и Юля берет Юку цветок.
Едет.
И Юля едет на остров. Вика едет с дровами на остров.
Оля едет на остров.
Едет с дровами.
Витя, Витя не едет на остров. <laughs> Витя едет на остров и берет с собой водку. Поэтому Витя едет на остров.
Витя едет на остров.
Ладно, Витя возьмем.
Витя едет на... Ой, Витя.
Ви...
Что такое? Налили много.
Но Витя уже уехал.
Ты же не едешь на остров, я могу с Витей быть?
Я уже уехала.
Диана едет с
Мы уже
А, едет уже?
дровами. С
уехали, да.
А,
Конечно, мы,
дровами Диана едет.
Оля едет на остров, и Оля берет с собой бокал.
мы, мы ж пара.
Кричим, о, та хай бігають. Та хай побігають.
Люда едет на остров, берет с собой лыжи.
Там коты?
Там коти.
Ура! Мы все на острове собрались наконец-то, да? Что ты еще раз с собой возьмешь, скажи, в следующий раз?
Анатолий, что берет Анатолий?
Возьму лимон.
Все.
Щас. Так, Віка в нас тут попрацювала і нарешті повернулася.
Да?
Ну вона повернулася не сама. Вона повернулася з ось, дивіться, що блюдо від Віки.
Это Вика жарила только что.
Да, вона там сиділа. Ні, я вам серйозно говорю, вона тільки що це робила, завертала, да?
Приземли, чтобы голова не болела, надо все заземлить. Тина, Танина, да?
Посадіть мені десь мою дитину, що вона вже набігалась.
Дитина, а что ты будешь пить? Дитина, ты, между прочим...
Я кока-колу.
Диво починається тут. Наші мужчини вже розпалюють костерчик. Дивіться. У нас будуть шашлички. Боже, м'ясо набрали, це капець. Що вже обожраться не проснуться.
Придется домой забирать.
Ну, шашлики заберемо додому, будемо все жарити. От. От. <laughs> Центрове блюдо. Отаке повинно бути блюдо під шашлик. Ммм, клас. От класно бути маленькою собачкою. <laughs>
Я тебе говорила.
Де примостилася, там, а там ми ж теж брали маленьку. Ти ж пам'ятаєш, яка там эта долі? Третя часть от...
Нет, ми знали, що таке бігель.
Ми знали, що таке бігель, але не думали, що такий великий.
Кормить меньше надо.
Та ладно, вона просто у мене крупненькая. Клеопатра.
Удалася.
Дивіться, в нас колдунья. Повернулася колдунья, вона носила на шашлички їм, на розносики їм носила випити на, на розносики. Ох, і Олька у нас. Ну, ну отак. Так.
Я работаю на камеру.
Бедром, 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 бедром. Що тут у нас робиться? Що тут у нас? Ай. Боже, вам через камеру запах іде? <laughs> Клас. Ай, який шашличок.
Эти.
М'ясо, м'ясо, ось центрове блюдо.
Девочки, компот.
Зараз, зараз от, оце перше, що з'їсться.
Компот. Тебе нужен стакан?
От точно.
Нет, если
Три раза надо, три раза.
Назустріч пригодам спішить, пригоди
Это у тебя конь? Конь?
Да.
Это конь?
Скажіть мені, що треба робити?
Нужно Зоечка, она подумает, что я вообще с ума сошла.
Конь? Конь? Що?
Чи що ми повинні робити?
Все, конец.
Що це було?
Я наконец показувала, що до пригод треба скоріше. І що нас
Назустріч пригодам не можна запізнюватися. Час поспішати.
Нас чекають, нас ждут
Великі діла.
Так, друзі, ви зрозуміли, що це? Ми витягли всі. Ми витягли всі, що кому робити. Витягли. Отут у нас були такі завдання. Отут. Всі взяли завдання. І тепер всі виконують завдання.
Наступний, хто готовий виконати свій фан.
Зои, не обижай.
Так, а ну бігом, хто готовий?
Давай.
Люда, готова?
сто гривен.
Гарний тост про друзів, а, вимовляючи його з восточним акцентом. Восточний.
Как джигит.
Ага, как джигит прочитать, как джигит.
Наверное, не получится, ну ладно.
Она хотела бы тебе.
Да, только я.
Ну давай.
Э, генацвале!
Да. Наполнили бокалы, да.
Наливайте.
Так надо ж.
Так, початок хороший.
А, <laughs> а, горные люди а, живут долго и богато. Вот, Да.
Анатолий?
Так что генацвале вам желает жить богато, Иметь черную жизнь, ездить к Черному морю, э, кататься на черных джипах, э, иметь черный на черный день большой, большой черный чемоданчик.
Наливать надо? Где?
И есть
Забитый деньгами.
Ты забыла про черную
Есть черную икру. Так что будьте здоровы и красивы.
Клас!
Треба зробити оригінальне фото
О, это самое прикольное.
Ого!
учасників. Цікаво їх розставити,
Hello?
Да.
Ну,
Очки.
імітуючи якусь, якусь обстановку.
Все?
То есть, значит, надо вас рассадить.
Да, как-то красиво.
Ага.
Можно поставить, вот там под елкой, кто-то что-то.
Анатолий, я очень много стоял. Можно я посижу?
Он может сидеть, да.
Я и так, я и так оригинально сижу.
Так. О, ви тільки подивіться, ми можемо там кругом сісти, і все буде
Да, вокруг меня.
Ты там командуешь, вокруг него обстановку делаешь.
Да,
Нет, я думал, у вас на лестнице вот там.
На лестнице? Давай на лестницу.
Барет, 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 барет.
Барет назад! Назад!
Он ребро.
Ребро взял.
Вышел.
Забрали.
Витя, ты будешь сидеть на
Мама.
Сюда, до мене.
самом низу.
А Барет в цей час їв ребрышко.
Я понял. Все, я понял. Шанти.
По два человека вот так вот.
Він єврей. По два чоловіка.
На самом верху будет Людмила сидеть и, и Диана.
Команды.
Где, где?
Людмила і Діана на самому наверх.
Пошли, девочки, бегом на самый верх.
Давай, вперед, вперед. Нас тут розсаджують.
Класс.
Е, Потім фоточку, яку зробить е, то Анатолій, він нам, він нам всім
Анатолий.
Маме видно?
скиде фоточку, я вам покажу.
Зои, Зои!
Він нас називав, хто за ким сідає.
Не видно?
Так, Оля сказала, що зараз буде самий цікавий конкурс. Ми нічого не зрозуміли, тарілки.
Стол. На нем три предмета, три тарелки.
Ага.
Начинаем с первой тарелки. Ты должна узнать, что это. Аккуратненько, вот тарелочку нащупала.
Аккуратно, що там щось таке, що не...
Не знаю, что там такое. Ты щупаешь.
А, Оля, починайте не з цього.
Не с этого?
Краще. З іншого боку, да.
Вот этого? Ну давай.
Да.
Ну, тут цікавіше.
Да.
Да, все, щупай, що там в тарілці.
А ку- куштувати можна, чи вона не з'їдобна?
Нет, ну, ну как если ты пощупаешь.
А!
Можна, все можна.
О!
О!
Я поняла, ей понравилось это даже. <laughs> Нет, нюхать нельзя было, ну ладно.
А, ну все, я вже
Ну.
Да, она уже поняла, да.
понюхала. Да.
Їсти можна, а нюхать
І що?
Ну, Оля, що це?
Це банан.
Хорошо, молодец.
Конечно, банан.
Да-да-да.
Осторожно переходим к следующей тарелке.
Гу, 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 гу.
Губка, губка, молодець.
Молодец, ладно, хорошо. Осторожно только, осторожно.
Далі.
Осторожно.
Очень осторожно, да.
Ой.
О! Я думаю, що його жамкать не можна, да?
Его уже пожамкали.
А хто пожамкав? Бляха, ну це щось з банки.
А, з банки точно.
Еду я вообще.
Давай, давай, я тут буду підказувати. Давай, давай, з банки, з банки.
У нас же три собаки тут.
А, ляпает, ляпает.
Если
О, запахло помидорчиком.
Помідорчик. Віка, ти свій фант витягла?
А
Если была б шкурка.
То будеш виконувати?
вообще, если там положить сырое яйцо.
Селфі з випадковим перехожим.
Вийти на вулицю.
Отам
А, з випадку.
Там в чані сидять багато.
Все, пішли, пішли.
Пошли все на улицу, одеваемся. Музыка не заплачена за нее.
Віка, давай, давай. Віка шукає людей. Їй треба в селфі. Їй треба селфі.
Випадкового перехожого.
Випадкового перехожого. Шукаємо. <laughs> Віка.
Срочний автовикуп нуль дев'яносто сім тридцять три тридцять нуль.
Все, є, селфі було. Віка справилась з завданням. Та що там?
Завести всіх присутніх в коло ламбади, показувати, показувати рухи, змусити всіх повторювати.
Опа!
Поняли?
Ламбада?
Да.
Давай!
Танцюємо ламбаду.
А, где музыка? Где? Музыку! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. На-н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 а. Ла-ла-ла. Я приєднуюсь. Ура, ламбада! Толик, плечами, плечами, плечами. Вітя. Вліз в екран у мене вліз.
На мене похоже.
Вітя в екран. Зараз зачитую, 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 давай.
Так, не сядь на мене.
Давай.
Бачу, бачу, бачу.
Там Віка.
Описати одним словом кожного з присутніх.
Наче шант.
Отлично.
Дуже шкода, що одним словом, бо можна сказати.
Нет, одно емкое слово про каждого.
Дуже
В том-то сложность для тебя.
Да.
О, для мене не дуже складно, бо
Да, не надо говорить.
А, клас.
я вас майже всіх не знаю.
Отлично.
Всі зрозуміли?
Тому я буду казати свої відчуття по знайомству з кожним з вас. Я дуже радий, що я тут.
Сьогодні, да.
Я звик казати гарні речі в такій позі про людей. Тому почнемо е, з солодкого.
Кто? Булочка.
Со- Ні, е, це, нас, це на солодке. А почнемо з солодкого. Справа наліво, зліва направо, як ви забажаєте. Перший раз, коли людина робить фанти, дає право вибору всім. Зліва чи справа ми починаємо?
Справа отак і пішов по кругу.
Справа.
Давай.
Блогер.
Отлично.
А, там Віка десь
Да.
Зачет, да.
сидить.
Да.
Далее.
Обезбашенность.
Неочікувано.
Е, сором'язливість. Шеф.
Мастер-шеф.
Клас, шеф.
Два слова уже, да.
Йога.
Йога.
Пилатес.
Чому ні? Е, тяжко сказати одним словом, а я скажу так. Little car.
Это что?
А я просто когда залазил, залазил в машину, я не влез и... Да.
Не весь влез, влез, но не весь.
Да. Або, або, або можна сказати фігуристка, поясню чому, бо коли всі з катка пішли, Юля ще продовжувала свій шлях.
Одне слово.
Фігуристка.
Але я намагався.
Обрезаем текст.
Мама.
Отлично. Боже, я бы плакала.
Я
Я Ты тоже плакала? Вот я тебя почувствовала.
Я так... Да.
Меня зять Люда называет.
Что?
Я.
Я розумію, так.
Ну.
Собачниця.
Класс.
Звучит как оскорбление.
Нет, ты шо?
Шучу, шутка, шутка.
Это комплимент. Ты шо?
Я просто єдиного, кого немає собаки, це я.
Ні-ні.
Да. Далі. Ой, як багато слів хочеться сказати про Олю, чесно.
Одно.
Але скажу одним словом. Одним. Бджоляр. Бо, бо кожна бджола захищає свій вулик.
Але вердикт.
Да. Ну і сонечко моє. І, по-моєму, всіх назвав.
Да?
Ну и про себя, любимого.
А, себя. Восхищение. Тому вип'ємо за вас, бо ви найкращі люди, і мені дуже приємно знаходитись тут з вами.
Зачет.
Дякуємо.
Бджоляр.
Клас. Так, я думаю, зараз моя черга. Я готуюсь. Я тут навіть знайшла атрибути для свого конкурсу.
Атрибут.
Тобі шапку вернуть?
Нет.
Что тебе, может, ты не читаешь?
Так, моє завдання станцювати циганочку з виходом.
Может, ты... Ага, давай.
О, це я б станцювала.
Не просто, не просто, а з виходом.
Жалко, що не мне.
Ну ладно.
Жалко, що не мне.
Е, Та погадати двом гравцям.
М.
Двом гравцям.
Рандомно, на выбор.
Так, музика буде?
Да,
Да.
Жалко, що не мне.
вже.
Давай.
Сейчас. Реклама. Реклама.
Та-ра-та-та-тан-тан.
Как обычно.
Сейчас, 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 сейчас.
Та-да-та-да-тан.
Подождите, подождите.
Та я, я...
Давай я включу, у меня этот, без рекламы.
Та-та-ра-тан-тан. Давай.
Подожди. Тут же ж колонка, наверное, буде.
Все.
Та-тара-тара-тара-тара-тан-тан.
Ну и что, подключиться можно.
А.